Вітаю вас! З вами Олександра. І я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене понеділок, 3 лютого, останній місяць зими вже біжить, біжить, кудись поспішає, напевно, дівчата, скоро буде весна. Ще трошки зими і вже дуже скоро буде весна. Лютий місяць в мене планується досить цікавий. Я на другу половину лютого запланувала собі старти. Їх буде досить багато, але попереду в мене ще є, можна сказати, ну, давайте так рахуємо, 2 тижні. Бо ці 2 тижні я планую дещо робити, щоб підійти гарно до цього, я не знаю, чи там не тиждень навіть буде, ну, нехай 2 тижні стартів в мене так буде приблизно. І що я хочу? Ну, по-перше, перед вами робота, яку я розпочала 2 дні тому, я хочу її закінчити. Я думаю, що мені треба тут попрацювати годинки 2-3. Я розповідала, що це в мене новий проект, в якому я хочу зробити приблизно 10 таких вишитих елементів. Дуже швидко я повишивала цей, я сподіваюся, і наступні всі будуть теж швидко, поки закінчую це. А після нього буду знову брати спідничку на кошик, бо я хотіла хоча б щось дещо ще фінішувати з робіт, які в мене були минулого року. І одна з них це ось ця спідничка на кошик. В мене вона ось в такому зараз стані. Це її одна частинка. І мені залишилось ось цю все заповнити кольорами, бо основу я вже вишила. Тому на початок тижня в мене ось такий план – закінчити це і продовжити вишивати це. Я думаю, що дня на 2. А в середу я вже щось зміню і поки буду рухатись таким чином. Ну що ж, тиждень попереду, побачимо, що в мене там буде ще цікавого. Дівчаточки, хлопчики, привіт! Повертаюсь я до вас в середу. Ну, в принципі, як і планувала, але в мене, ну, зараз по обіді вже, але, ну, рахуючи те, що я досі бігаю до лікарні, то, ну, ви пам'ятаєте, на минулому тижні я свекра поклала в лікарню, тому до нього ще треба їздити. Ще трошечки, я думаю, там моя допомога більше не буде потрібна. Зараз я хочу вам показати все ж таки, що я вишивала. Не так багато в мене вільного часу було, але по вечорах все-таки потрошки-потрошки вишивка йшла. І я, як і планувала, взяла ось цю роботу. І, дівчата, хлопчики, ось ця сторона спіднички на кошик в мене повністю готова. Небагато тут, я скажу вам, Майже 500 хрестиків, щось там 460, щось таке близько до того. Я задоволена, ця сторона вже є. І це майже 50%, інша сторона трохи більше, але там не такі заплутані візерунки, і вони будуть там простіше і швидше йти. Ну, мені так зараз здається. Показую вам свій зворот, тому що я ж розповідала, що саме ці дизайни я вишиваю з ідеальним зворотом. У мене виходить ось так. Навіщо я це роблю, дівчат? Я нікого не примушую так робити, але я вирішила, що саме ці дизайни, ну, взагалі мені здається, що рушники потребують ідеального звороту, бо ми його викладаємо, можемо його перевернути якось, і його видно. Ось цю спідничку, там бантик можна було не вишивати з ідеальним зворотом, але все одно я вирішила, що всі комплекти буду вишивати так. Вишиванки я не роблю так, але якщо ось дивитись на ось таку роботу, це ж, як бачите, я доробила своє коло. Перший мій проєкт готовий. Бачите, в мене трошки є, що воно виходить за края, але, дівчат, ось тут десь приблизно 12 см. І ось це все, це просто піде під оформлення, десь ось так воно буде. І навіть ось тут я могла додати ще один червоний хрестик, але я розумію, що оформлення буде десь, ну, йти десь ось тут, і воно просто не потрібно там буде. Так що ось таке коло в мене є. І ось на таких роботах в мене зазвичай ось такий зворот. Тут теж непогано, але, як бачите, тут є ось такі переходи, вже бачите, вже тут є. Це в мене ось така зазвичай вишиванка йде, коли вишиваю. Так що і тут в мене так. А на ідеальному виходить ось так. Так що я задоволена. Все ж таки ці дві роботи просунулись. Наступний раз, коли візьму ось цю роботу, це буде вже інша сторона. Я думаю, що там пошвидше, може, на наступному тижні це ще зможу закінчити. Що я зараз планую? Я хочу трошки відпочити від візерунків, від орнаментів. І я хочу взяти свою ось цю нову роботу, яку розпочала в грудні місяці. Це Янгол Різдва від Lavender Lace. Дівчата, неймовірно поганий ось цей, що це в них, прев'ю таке, можна сказати. Я не знаю, як то можна було ось таке прев'ю робити, але яке є. А буде це просто неймовірна краса. Що я розпочала там, я, як ви пам'ятаєте, вишивала один день. І ось це я все, що встигла нашити. Вишивала я ось цю діляночку, десь ось тут ось ці складочки. Зараз я хочу взяти, ну, може, я червоними повишиваю, але може і ні. Я скоріше піду на ось це зелене. Бачите, у неї нижня спіднича, чи що це у неї нижнє, може, плаття, то в неї зверху як кафтан, шуба якась. А плаття в неї там знизу зелене з золотом. Бачите, ось ця частинка буде з золотом. Я хочу повишивати зелене. По-перше, я відійду від червоно-помаранчевих кольорів, які в мене були на попередніх роботах. По-друге, я перейду все ж таки не на орнамент, а на вишивку. І нагадаю вам, що я вишиваю її ось на такому домотканному полотні. Ну, як вам сфокусуватись? Не хоче. Не хоче. Ось такий меланж, дівчата. Ось. Бачите? Він такий світло-бежевий з більш темним бежевим. Цікава буде робота, цікавий буде дизайн. Я думаю, що ця основа дуже гарно буде личити саме для цієї дівчинки, для цього янгола. Беру на 2 дні, да що ж в мене сьогодні з фокусом? Беру на 2 дні, як зазвичай, ось середу і четвер я це повишиваю. Скільки встигну, напевно, поки попрацюю з зеленими кольорами. Ось такий в мене план на наступні дні. Вітання, дівчатка, хлопці, вітаю всіх знову. Так, що, в мене п'ятниця. П'ятниця, але, як і всі попередні дні, і минулий тиждень, я все ж таки ще була зайнята до сьогодні. В мене, ну, здається, мене вже, знаєте так, звільнили. Є ким займатися свекром. Приїхав син його. Тому я сподіваюся, що я зможу спокійно вже повертатись до свого звичайного життя. Дівчат, я потрошки вишивала, бо в мене було лише 2 вечори. І ось що я встигла. Як і планувала, я вишивала зеленими кольорами, і тільки ними. Тут було 2 кольори. Але, знаєте, так як то в мене меланжева така тканинка, все ж таки треба рахувати. Рахувати, бо і коли вишиваю вже від хрестиків, які є, ось, наприклад, ну, ось тут дуже просто вишивати, бо воно все вже вишите, і ти просто розумієш, що в тебе все тут вийде. Коли ти рахуєш кудись в сторону, то все ось це нове треба вірно рахувати, щоб не помилитись на перехрестя, бо тут можна це зробити. Не скажу, що прям важко вишивати по цій тканині, але треба просто бути уважним чи при гарному освітленні вишивати. Два вечори в мене і 340 хрестиків, ось таких зелененьких. Якщо ми ось подивимось по ось цій картинці, нагадаю вам, да? Ну, я думаю, що ви ще не забули. Я, можна сказати, ось цю зелену частинку майже все вишила. Ось в нас це ось ця частинка, бачите, ось така.
І ось це, ось це. Ну, тут ще трошки не все, але більшу частину. Серединка тут все зашивається бісером і крейником. І ось це все, що в мене тут, ось бачите, ці ніби такі квіточки, ну чи малюнок на тканинці, це теж все зашивається крейником. Тут він буде зеленим, а ось тут буде золотий бісер і золота ниточка крейнику. Тому це все потім буде зашиватися, бо ж я не купляла ще поки крейник. Коли вже буде він в мене, тоді і буду це додавати. Я все одно задоволена, нехай 740 хрестиків, але все одно ця робота йде, вона потрошки росте, і в мене зараз вже 4,5% є. Я думаю, що вишиватися воно буде легко і цікаво, бо все ж таки Lavender and Lace завжди цим і відрізняється від інших, що ніби великі ділянки зашивки одним кольором, але між них є бісер, між них є крейник, і кольори дуже гарно такі переходи кольору йдуть 2, 3, 4 кольори, переходи відтінків одного кольору, ну і все завжди цікаво це. Дівчат, зараз я хочу повернутися до роботи, яку я повинна брати кожного місяця. Бо, як ви пам'ятаєте, 17-го, бо я вже так подивилась на календар, то буде передостанній тиждень, і мені треба буде розпочинати тоді старти, це буде 17-го, понеділок, а до 17-го мені ще треба встигнути відшити дві роботи, які в мене щомісячні. І перше перед вами з них, це «Мороз та сонце». Як і в минулому місяці треба додавати, але мені здається, що я там порахувала, чи 2700, чи 2800. От зараз я передивлюсь, що там мені вийшло, бо коли відшила минулий місяць і подивилася, що в мене, щоб вірно все було замальовано по програмці, то я щось там перераховувала. Тому зараз беру цю роботу і ось хочу пошвидше встигнути відшити цю норму, щоб на наступному тижні я могла взяти ще одну роботу, яку щомісяця вишиваю. Поки так. Якщо я швидко з цим впораюсь, то може там у неділю я щось ще почну. Але я подивлюсь, як то піде, бо мені здається чомусь, що тут швидко піде, бо тут, знаєте, ось цей стовбур великий, там чи два, чи три кольори зашивається, і воно і швидко йде. Я сподіваюся, що пошвидше відшиється не за 3-4 дні, а все ж таки за 2-3, ось так будемо рахувати. Я піду вишивати і як виконую цю норму, повернусь до вас.
Дівчатка, привіт! Ну що, сьогодні в мене ось така краса. Така краса в такий зимовий день. Дівчата, в нас мінус 5, уявляєте? Боже, нас не було цієї зими такої температури. У нас дійсно дуже холодно. Я, знаєте, я неодноразово розповідала, що ми приморське місто, і тому в нас зовсім інше повітря. В нас, коли навіть вже мінус 10, мені здається, час зараз не пам'ятаю точно, але навіть при мінус 10 закривають школи, бо не можна, ну, опасно дихати таким повітрям, бо воно має такі міленькі крижинки, які ми не бачимо і не відчуваємо, але вони потрапляють до нашої дихальної системи, і це може привести до дуже сильних таких запалень. І ну, зараз мінус 5, і ви розумієте, я знаю, я колись була у Львові на початку січня, і ми виїжджали, від нас тут був десь ось так мінус 3, мінус 5, було дуже холодно, а ми приїхали у Львів, і там я навіть спокійно без шапки ходила, без капюшону, без нічого, мені не було там холодно, а я потім побачила десь на стелі аптеки чи магазину, не пам'ятаю вже, був такий градусник, і там було мінус 13. Ви розумієте, мінус 3, мінус 5 наші, то холодніше, ніж мінус 13 у Львові. Я це відчула на собі сама, знаєте, так. Тому, знаєте, наші мінус 5 – це дуже холодно. Нема снігу, сонечко світить, але все ж таки мороз. Дівчата, в мене мороз на роботі, в мене ось такий сонячний лютневий день. І я, знаєте, ось цю частинку відшила із задоволенням. Дуже легко так пішло, але, дівчата, в мене просто п'ятниця випала. Я в п'ятницю, як вам зняла відео, мені так розболілася голова. Ось зараз всім кажуть погано з цими температурами, з цими перепадами, і кажуть, що магнітні бурі. Я не знаю, я пила ліки, вони просто не допомагали. І напередодні моєї сестри так само було, теж нічого не допомагало. Ну, такий час, ну нічого страшного, так, от, знаєте, буває, і зараз вже легше. Ну і за вихідні, бачите, я відшила свою норму. 2804 хрестика. Я, ось, бачите, закрила таку гарненьку діляночку. Вона мені шилася легше, ніж попередня. Я спочатку зашила всі ось ті темні на дереві, потім блакитні, сірі зашивала, і потім вже додавала ось ті світлі, і тоді мені добре пішло. Я легше ще відшила. В суботу я відшила 1300 хрестиків, в неділю 1500, все встигла. Не закрила ось цю діляночку, тут, бачите, трошечки, і ось цю. Просто коли шила, ниточка закінчилась. Коли буду наступний раз брати і знову буде ця ниточка, я закрию це і це.
А так, в принципі, дуже-дуже гарно. Дівчата, наступний раз вже цей ряд закрию. І знаєте, чому я задоволена? Я задоволена, що мені вже зараз є 45%. Мені здається, що я вам казала, я розпочинала з 32 у січні, а зараз вже маю 45. Ну, це добре дуже. Я думаю, що наступного разу то ми вже перейдемо за половину цієї роботи. Дівчат, в цьому місяці я ще хотіла підсумувати січень, бо не робила цього і виявилося, що я за січень вишивала лише 6 робіт. Це були крапівники 2863 хрестика, місячна зірочка 1306, русалонька 4562, спідничка на кошик 1573, Африка 1240 і Мороз та сонце 2907. Такі непогані норми були, хоч і 6 робіт, але взагалі вийшло 14 451 хрестик. Не так вже багато, але було два фініші, це крапівники і місячна зірка, і це теж добре. Ось такий в мене був січень, хотілося би побільше. Буду сподіватися, що я в лютому все ж таки зроблю більше хрестиків, і це буде дуже добре. Дівчат, ще хотіла вам розповісти, що сьогодні в мене вже понеділок, як ви розумієте, і я розпочинаю весінню авантюру «Весняний куб». Дівчат, кому цікаво, перейдіть за посиланням, я залишу під відео, в групу в Інстаграм мою, в українські візерунки, і подивіться, бо багато хто, я бачила дівчата, не змогли долучитись до попередніх зимової і осінньої, бо просто пропустили їх, не побачили. Заходьте, весняний куб вже стартує 20 лютого, так що вам до нас, скоріше біжіть туди. Початок вже покладено. Попереду в мене наступний тиждень. Покажу на наступному тижні, як я веду підготовку до моєго ну, місяця, не місяця, стартів, двох тижнів стартів. Я все це розповім вам обов'язково вже в наступному відео. Так що тиждень в мене був ось такий, навіть маю один фініш, але, знаєте, не запланованого процесу, але сподіваюся, що на наступному тижні буде, може, навіть не один фініш. Побачимо, побачимо. Ну, те, я так думаю, а як там вийде, все вам покажу обов'язково. Дякую, що переглядаєте моє відео. Да, дякую постійним моїм глядачам і новеньким, хто до мене приходить. Всім вам дякую за вподобайки, які ви ставите, бо це дуже гарно просуває наш український контент вишивальний і взагалі рукодільний, тому дякую. Ну і що, побачимось на наступному тижні. Бажаю вам здоров'я, натхнення і миру.